Мир вам, брати і сестри. Читаю місце з Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ, з сорок другого по сорок четвертий вірші. Матвія двадцять чотири, сорок два, сорок чотири. Слова нашого Господа Ісуса Христа. Тож пильнуйте, бо не знаєте, в який час прийде ваш Господь. Знайте ж те, що якби господар дому знав, о якій сторожі прийде злодій, то пильнував би і не дав би прокопати свій дім. Тому й ви будьте готові, бо в час, який не думаєте, прийде Син людський. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я отак спостерігаю, брати і сестри, за тим, що часто говориться у нашому середовищі, скажімо так, за ці останні пару років. І одна з речей, ну, то, що стосується Слова Божого, цих духовних цих речей, то е, видно, що дуже часто ми говоримо про те, коли буде взята церква, там, до скорботи, в середині скорботи, під час, тобто, чи в кінці. І багато думок, люди сперечаються і так далі. Ясна справа, що думка ж, правильна відповідь одна, не три. От, і вона є в Писанні. Але от я коли спостерігаю за тим, що каже наш Господь Ісус Христос, то основне, що Він нам говорить, це не про те, коли буде взята церква, а про що? Будьте готові вже. Розумієте, от різницю. Ми думаємо, ми там голову собі деколи ламаємо, шукаємо, коли ж це буде там? Тоді, тоді, тоді. А Господь каже нам всім, не про це в першу чергу думати, а думати про те, щоб ти вже, якщо ти моя дитина, була готова до цього, до підхоплення церкви, до відходу з цієї землі. І от в кінці вже свого життя Христос говорить такі, знаєте, основні речі для нас, для віруючих. І от коли ми вже читаємо ці останні слова, які Він говорить до церкви, оце от двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятий, наприклад, коли його запитали учні, коли буде, наприклад, прихід Христа, коли кінець віку, він тут от у двадцять четвертому розділі все це докладно пояснює. Але бачите, коли він вже все це пояснив, то він нам каже, і відповідь дав, вичерпну відповідь дав, і каже, а ви будьте готові. От буде те, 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 ви, я вам ознаки дав, але ви будьте готові. Чому? Ми не знаємо е, точного дня і години, і це добре, коли це станеться. Але що вимагається від нас, як від віруючих ним, це те, щоб ми постійно, кожен день були готові до цього.
Чому це так важливо? Подивіться, от якщо би ми знали з вами, як хоча б не дату, а приблизно коли це станеться, от знову ж таки, там, наприклад, от в середині скорботи, наприклад, чи в кінці скорботи, якби це було. Я не кажу, що це так буде, що прийде Христос тоді, але якби. Що тоді стається з нами? У нас велика спокуса бути розслабленими. Ми знаємо, що ще скорботи нема, наприклад. І якщо, наприклад, це взяття церкви буде в середині скорботи чи навіть в кінці, це є спокуса для того, щоб розслабитися. А Христос тоді прийде, а я зараз собі там дещо буду дозволяти. Це ми люди, ми схильні до цього. І Господь це знає. І для своїх Він каже, це буде, це ви не знаєте, коли це буде, але що потрібно від вас, я вам це кажу, це будьте готові вже, от сьогодні. І якраз він тут приводить приклад про те, якщо е, знав би от господар дому, хазяйства, якогось маєтку, коли е, під, ну, прийде злодій його обкрадати, то він би на той момент підготувався. Але так як він цього не знає, то він, якщо добрий він хазяїн, то він постійно робить все, щоб бути готовим до цього, щоб його не обікрали. Оцей принцип подає нам Ісус Христос, що будьте готові. І сам Він каже, що я прийду як злодій вночі, тобто нежданно, не, люди не будуть готові, не будуть чекати. І ми так само. І тому від нас всіх вимагається оце головне, брати і сестри. Сьогодні бути готовими до е, підхоплення церкви, до е, того, що Він прийде за нами. От подивіться, от тут двадцять четвертий розділ. Він описує ці ознаки кінця віку і потім в кінці каже те, що я сказав. А подивіться далі. Ми знаємо, що от притча про десять дів. Знову ж таки, вже скільки ми різних цих трактовок не, не слухали про цю притчу, і, чесно сказати, я вже ж змучився від цього, мені вже неприємно слухати навіть ті, ті трактовки цієї притчі. Ви її самі знаєте, зміст цієї притчі, і головна ж думка яка її? От він розказав цю притчу, і потім в кінці останні слова, тринадцятий вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, в який прийде Син Людський. Що тут думати, що тут говорити, коли сказана притча про цих десять дів, ми знаємо, думаю, що ми знаємо, що це за така історія, що це таке діви, молодий і так далі, як колись відбувалися оці весілля у євреїв. От. І там є одна думка, один меседж, який дає Ісус Христос для нас всіх. Просто пильнуйте, не спіть і будьте готові. Все. От і все пояснення цієї притчі і далі. Ми бачимо, що в кінці свого життя Він нам постійно нагадує, говорить і неодноразово. Будьте готові уже. Знаєте, от коли, наприклад, така, скажімо, дуже серйозна людина, яку варто слухати, багато чого сказала і або написала. Різні, різних тем е, торкнулася. І, наприклад, одна тема якось так вскользь, не так сильно зрозуміло. Вона написана, сказана, ну, не конкретно, скажімо так, не сильно зрозуміло. А є три, чотири, п'ять разів річ, про яку та ж сама людина говорить ясно і зрозуміло, і не один раз. То скажіть, будь ласка, що важливіше? Те, що не сильно так зрозуміло, не ясно, чи те, що неодноразово, коротко і конкретно і ясно? Я, роз-, я думаю, що друге, правда? Отак і Христос. У цій, у цьому питанні е, нашої зустрічі з Ним є, ще раз підкреслюю, відповідь на те, коли це буде. Але наголос Христос ставить не на це, а на готовність нас вже до цього. Тобто вже бути готовими до е, підхоплення церкви. От коли ми читаємо, наприклад, <clears throat> як Павло описує цю подію, ви знаєте, це п'ятнадцятий розділ, перше е, післання до Коринтян, п'ятдесят другий вірш. Як це буде відбуватися? Не коли, а як. п'ятнадцять п'ятдесят два. Умить, як оком змигнути, тобто кліпнути. От як ми кліпаємо оком, при останній трубі, бо вона затрубить, і мертві, мається на увазі мертві е, віруючі, церква на той момент, воскреснуть нетлінними, а ми змінимось. От як це буде відбуватися. Тобто раптово, раптово. Тут він відповідає на питання не коли, ну мається на увазі, тут можна ж бачимо, що при останній трубі, але і як. Раптово це все має відбуватися. І тому ми повинні до цього бути готовими, щоби ми були готові, щоб ми не запізнилися. Давайте подивимося на деякі ознаки, і ми самі можемо себе перевірити, чи зараз, от зараз, в цей момент ми сидимо тут, хтось слухає там десь вдома те, що тут відбувається в домі молитви. Ми можемо по де, дечому, по деяких ознаках себе перевірити, чи готовий я вже. Я думаю, що це важливіше, ніж знати навіть точно, коли буде ця подія, коли буде взяття церкви. Головніше, щоб ми кожен особисто знали, чи я готовий до цього. Матвія двадцять чотири, сорок п'ять, п'ятдесят один. Після того, коли Христос пояснив, знову ж таки, ці свої ознаки приходу кінця віку і так далі, і потім каже, що будьте готові, це він до нас говорить, він після цього говорить притчу про управителя і слуг. Читаємо з сорок п'ятого вірша. «Хто ж тоді вірний і розумний раб, якого його господар поставив над своїми слугами своєчасно давати їм їжу? Блаженний той раб, якого його господар, прийшовши, знайде, що так робить. Істинно вам кажу, що над усім своїм майном поставить його».
Якщо ж той злий раб скаже у своєму серці, бариться прийти мій господар, і почне бити співрабів, і їсти, і пити з п'яницями, то господар того раба прийде в день, у який той не знає, і в час, про який той не знає, і розітне його навпіл, і призначить йому долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Знову ж таки, от продовжується ця тема. Це двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія. І прирівнює Христос вірного раба, або з нас, тих, хто готові до зустрічі з ним, до раба свого пана. От є пан, багата людина, має майно, він має рабів, тому що сам він не може справитися з тими, з тою роботою, і треба було мати таким людям рабів. І вони работали, працювали на нього. І от є багато рабів. Є багато рабів, він по свої, по своїх справах їде кудись, хазяйство залишається, і він залишає рабів самих, без себе. Він займається другими справами. Але перед своїм відходом, від'їздом від свого там хазяйства, він дає завдання кожному рабу, роби те, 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 те. Як ви думаєте, кожен з цих рабів, він почув слово пана, він зрозумів його волю, що йому особисто треба робити? Точно. Так не буває, щоб от раб був, є пан, і щоб він сказав, або ну, було би таке, що раб, що пан сказав, а раб не зрозумів, не почув, він не знає, що робити. Такого нема. Пан говорить чітко і ясно, і раб чує, він знає, що потрібно робити. Але питання в тому, чи той раб буде то робити. Бо є раби послушні, вони почули пана і роблять. А є, що почули і не роблять. Знаєте? І от Христос якраз порівнює нас з цими двома варіантами рабів. От пан пішов, він йому дав завдання, яке? Давай їжу другим своїм співрабам, тобто своїм друзям, там, братам, сестрам. Працюй в цьому, оце роби, поки я прийду. Поки я прийду. І він каже, що блажений то раб, якого господар, коли прийде, знайде за тим, що він йому дав робити. Брати і сестри, ми ж з вами є раби Бога. Хіба ми належимо самі собі? Ні. Ми, ми вже набуті, нас купили. Ми належали сатані через прогріхи, гріхи і так далі. Але Христос помер за нас, кров свою пролив. І коли ми прийняли Його, так, а Він є Господь, окрім того, що Він є Спаситель, Він є Господь, Він є Пан. Господь – це є Пан. Це той, кого треба слухатися і кому ми належимо. У нас вибору нема. І Він кожному з нас дає завдання. І ми, так воно повинно, по крайній мірі, бути, повинні це розуміти, що робити, кожен з нас.
І добре ми робимо, коли ми, не належачи собі, якщо ми це розуміємо, усвідомлюємо, а належимо вже йому, бо він нас набув собі, купив, робимо те, що він сказав. І от коли ми цим зайняті постійно до його приходу, а ми не знаємо, коли він прийде, то він називає таких рабів блаженними. І, і коли ми це робимо, чекаємо на нього, і е, він таким скаже, що, істину, каже він, істинно вам кажу, над усім своїм майном поставить його. Хто тут на цій землі вірний у тому, що він дав робити Господь наш Ісус Христос нам, да? То в приході за, е, за нами, коли ми вже будемо там з ним, хто був вірний, над великим поставлю тебе, якщо вірний тут зараз. І от коли ми читаємо, наприклад, е, оці сім післань в Об'явленні, другий, третій розділ, то от коли Христос звертається, там, ви пам'ятаєте, до ангела такої-то церкви, потім до церкви, то Він в кінці е, завжди каже до церкви. От слухайте, що Дух говорить церквам. Переможець наслідить все. І там е, пояснюється е, сім таких е, нагород, або те, що буде дано переможцю, хто тут перемагав, хто тут був на своєму місці. Над великим Господь таку людину поставить. А що ж, а, а які другі раби? Раби ж різні бувають. Один послушний такий, знаєте, працює, але ж є такі, що не такі, да, що не працюють. І та, такого раба Господь називає злий раб. Злий. Ото добрий раб. Знаєте, от є, ну, ми коли зараз тут читаємо добрий і злий раб, у силу того, як ми думаємо, яка наша мова, це, наприклад, українська, то ми думаємо, якщо ми говоримо добрий раб, то в нас зразу так, така асоціація, він по характеру добрий. А коли тут сказано злий раб, то він по характеру злий. Це не, не повна правда. Ні. Коли тут Господь каже добрий раб і злий раб, там мається на увазі добре виконує свою роботу і погано виконує свою роботу. Не риса характеру, не настільки риса характеру, ловите думку, різницю, а те, як ми робимо чи не робимо те, що нам сказав Пан. Е, бачите, коли він каже тут про вірного раба, він же ж там не говорить про те, що він по характеру був, був вірний, правда? Він говорить про те, що він робив те, що сказав йому пан. А потім, коли він говорить про злого раба, то він говорить про те, що він злий, він видно, що і по характеру він не є добрий, як ми говоримо, да? Але в першу чергу він злий не тому, що він злий по характеру, а тому, що він не робив те, що сказав йому пан. Ну, тут ми читаємо, що Він говорить в своєму серці, бариться прийти мій господар, тобто розслабляється, знаєте, і починає бити своїх співрабів, їсти і пити з п'яницями, тобто не своїми має контакт або живе, а тягнеться серцем туди, за межі хазяйства, тобто за межі Царства Божого з тими людьми. І каже, слідуючи Христос, що господар прийде, якщо застане за таким, то він, по-перше, прийде тоді, коли він не чекає, такий злий раб, і про, про час, який той не знає, і розітне його навпіл, і призначить йому долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. От ми бачимо два приклади. Людина, яка готова, і людина, яка не готова. От з нас кожен, от ми зараз слухаємо Слово Боже, і ми можемо себе перевіряти. Я особисто, не хтось там з моїх, навіть не моя дружина, чи чоловік, чи мої діти, там брати, сестри, ні, я особисто. От зараз я. Я роблю те, що мені сказав Христос. Не десь один раз колись щось зробив, а систематично, постійно. Я зайнятий тим, щоб постійно, кожен день робити те, що каже Христос. І це не є нагрузка якась дуже така, яку неможливо нести. Ні, це нормально. На відміну від земних панів, наш пан дуже хороший пан. Він через міру, через міру, він не дає праці. Навіть більше того, працю, яку довіряє Христос, воно навіть і в задоволення, оця, оця праця. Гірше, коли ми, чуючи його або розуміючи його, не робимо. І тоді ми віддаляємося від пана, віддаляємося від своїх братів і сестер, і потім біда. Так от, одна з ознак, чи ми готові до зустрічі з ним зараз, от поки він ще не прийшов, чи роблю я те, що він сказав робити. Я одного разу бачив такий собі, знаєте, кліп, якщо можна так назвати, на цю тему. Американці зробили. Сім'я, тато, мама і діти. Ну такі малі діти, да? І тато з мамою кудись мають їхати. Лишають будинок, це в Америці, там на тих дітей. Діти ще такі, ну, малі. І розказують, що от собачка там є, от там ви повинні за ним доглядати, от там то місце, де він спить, от тут їда і так далі, ото ви робіть з тим псом. А от акваріум, так само рибки там плавають, от як ви маєте його за ним слідкувати, за тим акваріумом, і от корм для них, як, як чистити той акваріум і так далі. І там ще щось було, там несуть. І діти сказали, да, добре, почули, зробимо. Батьки поїхали. Через деякий час батьки приїжджають.
Від собаки там, ну я не буду говорити з цього місця, що там є в тому будинку, що вона там навитворяла. Рибки плавають в акваріуму дохлі, і вода така мутна, нечиста. Не дивилися діти за тим всім. І так далі, весь дім перевернутий. Дивіться, як виходить. Почули діти, що треба робити? Почули. Зрозуміли? Зрозуміли. Батьки пішли. Зробили діти? Не зробили. Це негативний приклад. От так, таке, така ж сама принцип такий є і в нас. Наш пан пішов. Нас лишив тут на цій землі робити те, те, те. Кожному з нас дав завдання. І все. І ми, якщо вірні, ми повинні це робити, що нам сказав пан. А якщо не робимо, то ми бачимо, що він сказав, що з такими буде. По цьому можна себе перевірити. Можна перевірити. Коли ми дивимося знову на, на приклади того, чи я готовий, чи не готовий, знову ж після притчі про десять дів, де основна думка «будьте готові, пильнуйте, не спіть», потім іде е, притча про таланти. Ну, ви знаєте, що таланти – це дуже велика цифра грошей, і дає пан цю велику суму грошей е, своїм пана, своїм рабам, для того, щоб вони працювали, орудували, щоб був прибуток, е, щоб було ще більше грошей. І він пішов. От про те, що ми говоримо, Христос там. А нам дав завдання. І ми бачимо, що той, хто отримав п'ять талантів, він потім набуває через роботу ще п'ять. Той, хто два, знов працює, орудує тими величезними грішми і набуває ще два. А той, що отримав один, ви знаєте, що він зробив, або що не зробив. Да? І приходить пан, приходить пан. І ви потім знаєте кінець цієї притчі. Який урок? Що нас учить Христос через це? Те, що нам дав Бог робити, працювати, да? Він же ж нас і забезпечив необхідними, скажімо так, інструментами для цього. Дари. Дав. І місце, де працювати, місце роботи, робоче місце, також дав. Все, всім те, що від нього він забезпечив. Моя справа, моя відповідальність – роби. І ваша так, також. І от ми бачимо, що є такі, котрі працюють. Тобто те, що отримали від Господа, вони пускають в оборот і набувають. Самі виростають в пізнанні Господа, і другі люди до, до Бога через них приходять. А є люди, котрі також отримали від Господа оцей дар, але не працюють. Ви знаєте, от коли людина навіть здорова, здорова, да?
От ви, наприклад, якийсь там майстер, чи щось ви працюєте, і ви, вам добре це виходить, да? Не попрацюйте своєю професією півроку. От не попрацюйте. От шофер. От він, наприклад, він же на автоматі, мається на увазі не на автоматі на коробці, а автоматично, він навіть не думає, автоматично він їде за, за рулем, за кермом, коли він постійно кожен день це робить. Нехай той самий чоловік чи жінка півроку не сяде за руль, а потім сяде. Ви подивіться, як він буде себе вести. Він забуде їхати. От що стається з нами, коли ми не працюємо, коли ми не пускаємо в оборот те, що нам Бог і дав, і дав робити. Одна з ознак, знову ж таки, слідуюча ознака того, хто готовий, він працює, він діє. Потихеньку, по чуть-чуть, але кожен день він служить. І <clears throat> якщо, наприклад, взяти Луки дванадцять тридцять шість, що каже Христос тут? А ви самі подібні до людей будьте, які чекають свого господаря, коли він повернеться з весілля, щоб як прийде і постукає, відразу відчинити йому. І каже він, що блаженні ті раби, які їх господар знайде за тим, що вони такі, що вони пильнують, не сплять і так далі. Бачите, постійно потрібно бути готовим до приходу нашого Господа Ісуса Христа. І от якщо ми оце розуміємо, коли ми зайняті думкою не стільки, коли це буде, а чи готовий я вже, чи я зараз от у волі Божій, оце є головне, головніше і корисніше. І коли ми будемо це робити, то тоді ми і є ті люди, які, які готові до зустрічі з Христом, до нашого згромадження до Нього. Поки що, поки що, зараз оця робота Божа продовжується, коли Бог от цих двох категорій людей, з язичників і з євреїв, будує церкву, третю цю категорію людей для Ісуса Христа. Поки що. І ми з вами є співробітники Бога в цій справі. І поки ще ця справа йде, поки вона ще відбувається, треба, щоб ми кожен, де нас Бог поставив, ту роботу виконували і виконали. І це буде говорити про те, що ми готові. Ну і навпаки, якщо ми не виконуємо, не робимо ту роботу, яку нам Бог довірив, то, відповідно, ми тоді не готові. Будемо, брати і сестри, зараз молитися, і я би, от, скажімо так, би закликав, щоб ми мали це в розумі своєму, своєму серці. Думати скоріше про те, чи я зараз готовий, чи я на своєму місці зараз, аніж те, ніж думати про те, коли ж це взагалі глобально для всіх нас це станеться. Чому? Ми ж про це не один раз говоримо, що зустріч з Христом або зустріч з Богом, вона ж може бути В багатьох з нас не у тому часі, коли Христос прийде за нами з усіма, за церквою, да, коли буде взяття церкви, а особисто через смерть, цю фізичну смерть. І тому кожному з нас потрібно бути готовим, тому що це буде раптово. Хай Господь нам цьому допоможе і прославиться. Амінь. Помолимося.